Виплати – всьо. Чоловіків на фронт, жінок відновлювати податкову базу. Польща пропонує Німеччині позбавити українських біженців виплат. Хто запропонував це і що кажуть у Німеччині, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Польща запропонувала Німеччині позбавити українських біженців матеріальної допомоги зі словами, цитую, «Чоловіків на фронт, жінок відновлювати податкову базу». З такою пропозицією виступив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час нещодавньої зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Натомість Сікорський запропонував передавати безпосередньо Україні кошти, які Німеччина витрачає на соціальну допомогу для українських біженців. Про це сам Сікорський заявив в інтерв'ю польському телеканалу Ті Ві Пі Інфо.
Я запропонував йому, що соціальні виплати, які отримують українські біженці, які можуть становити до тисячі двохсот євро на місяць, було б краще надавати безпосередньо Україні. Недобре, що є фінансовий стимул бути в Німеччині замість того, щоб чоловіки воювали на фронті, а жінки відновлювали податкову базу.
У Німеччині на заяву Сікорського станом на момент запису випуску не відреагували. Втім, у Шольца, канцлера Німеччини, запропонували змінити статус українських біженців. Українцям дозволять і далі залишатися у Німеччині, проте гроші платитимуть не так охоче. Виплати планують зменшити, аби стимулювати людей йти на роботу. Із відповідною пропозицією виступив федеральний міністр фінансів Крістіан Лінднер. Отже, він пропонує залишити для українців статус отримувача притулку, але без автоматичного нарахування грошової допомоги на проживання.
Українці не повинні проходити процедуру отримання притулку через війну в їхній країні. З іншого боку, вони не повинні одразу отримувати допомогу.
Як зазначає газета Die Welt, біженці з України отримують у Німеччині загальну допомогу, яка, наприклад, для самотніх людей складає п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Окремо нараховується допомога на оплату оренди житла та опалення, а також на медичне обслуговування. Лінднер хоче кардинально змінити підхід у нарахуванні такої допомоги. На його думку, держава повинна відшкодовувати пільговикам витрати на житло за фіксованою ставкою, а не за фактичними витратами.
Тоді пільговики можуть вирішити, чи хочуть вони переїхати в меншу квартиру і як її опалювати. Я вірю, що тут ми можемо заощадити мільярди євро.
Що цікаво, при цьому кількість українських мігрантів у Польщі зменшується, а от у Німеччині зростає. Загалом, станом на тридцять перше серпня двадцять четвертого року, статус тимчасового захисту в Є С отримали майже чотири мільйони двісті тисяч українців, які переїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення. За даними Євростату, близько шістдесят відсотків усіх українських біженців зареєстровано у трьох європейських країнах. Зокрема, найбільшу кількість біженців з України, які оформили статус тимчасового захисту, зареєстрували саме у Німеччині. Там перебуває понад один мільйон дванадцять тисяч українців, а це двадцять сім відсотків від загальної кількості у Є С. У Польщі понад дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч українців, що становить двадцять три цілих чотири відсотки, а в Чехії майже триста сімдесят сім тисяч, що у відсотках трохи більше дев'яти від загальної кількості.
Крім цього, повідомлялося, що у серпні кількість біженців з України з тимчасовим захистом найбільше зросла у Німеччині. Додалося одинадцять тисяч сімсот тридцять українців. В Чехію приїхало ще понад сім тисяч двісті людей, а в Румунію понад три тисячі. Натомість з Польщі виїхало понад тисячу українців, з Франції шістсот вісімдесят осіб, а з Люксембургу – десять. У гендерному вимірі дорослі жінки становили майже половину – сорок п'ять і один відсоток бенефіціарів тимчасового захисту в Є С. Діти майже третину – тридцять два і три відсотки, а дорослі чоловіки трохи більше п'ятої частини – двадцять два і шість відсотків від загальної кількості біженців. І поки Польща пропонує забрати виплати в українських біженців, в Німеччині самі українці все частіше навпаки знаходять там роботу. Очільник відомства канцлера Німеччини Вольфганг Шмідт заявив про збільшення частки працевлаштованих українських біженців за останній рік. Про це він повідомив на форумі ключових галузей у Берліні. За даними, наведеними Шмідтом, якщо минулого року частка українців працездатного віку, які мають роботу в Німеччині, становила двадцять три відсотки, то зараз цей показник зріс до двадцяти дев'яти відсотків завдяки покращенню консультаційних послуг. Шмідт зауважив, що уряд Німеччини також багато зробив для подолання дефіциту кваліфікованої робочої сили. Також він пообіцяв, що наступного року Ф Р Н матиме найсучасніше імміграційне законодавство у світі. Нагадаємо, що у червні польський президент Анджей Дуда підписав закон, який продовжує термін легального перебування українських біженців від війни в Польщі до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Водночас він суттєво зменшував соціальну допомогу для українців. Наприклад, держава більше не покриває витрати на проживання та харчування біженців у приватних установах, але українці можуть оселитися в колективних закладах. А з моменту подання заяви про надання притулку українці отримують повну державну підтримку. Якщо вони живуть у центрі, то отримують сто сорок злотих, це одна тисяча чотириста гривень на харчування, а також одяг і взуття, ще п'ятдесят злотих, а це близько п'ятисот гривень на місяць на кишенькові витрати, харчування та медичні витрати. Ті, хто живе поза колективним центром, отримують сімсот п'ятдесят злотих, це вже близько семи з половиною тисяч гривень на людину на місяць. Якщо сім'я складається з чотирьох осіб, то ставка нижча – триста сімдесят п'ять злотих на людину, тобто півтори тисячі злотих або в гривнях близько п'ятнадцяти тисяч гривень на сім'ю. Відповідно до закону, ця процедура триває до шести місяців, але допомога може бути продовжена при повторному зверненні. Польський уряд не перевіряє економічний статус заявників і не обмежує надання захисту вихідцям із районів, де ведуться бойові дії. Важливо зазначити, що для отримання допомоги українці, які в'їжджають до Польщі, мають одразу ж після в'їзду в країну отримати песель. Це такий собі аналог ідентифікаційного номеру. Цей документ дає можливість українцям користуватися медичною допомогою. Також вони мають право на державну зайнятість та інші соціальні програми, пропоновані Польщею. Крім цього, українцям, які легально в'їхали до Польщі після двадцять третього лютого двадцять другого року, управління соціального страхування виплачує допомогу по догляду за дитиною у розмірі вісімсот злотих. Це трохи більше восьми тисяч гривень щомісяця на одну дитину. Також батьки можуть отримати додаткову разову на рік допомогу за програмою «Добрий старт». Це виплата у розмірі трьохсот злотих, аби вони могли придбати дітям те, що потрібно для навчання. Але від першого липня ця допомога надається тільки, якщо дитина виконує обов'язкову шкільну програму чи закладу дошкільної освіти. Ще один вид допомоги – zasiłek rodzinny, передбачений, якщо дохід на одну особу в сім'ї або дохід студента не перевищує шістсот сімдесят чотири злотих або сімсот шістдесят чотири злотих, якщо в сім'ї є дитина з інвалідністю. Також з першого жовтня українці можуть подати заявку на виплату за державною програмою «Активний Rodzic», яка передбачає допомогу у розмірі від п'ятисот до півтори тисячі злотих батькам, які мають дітей віком від одного до трьох років. Не менш важливий нюанс – якщо біженець вийде з Польщі на період понад тридцять днів, то виплати можуть скасувати. Додамо, що днями польський уряд заявив, що виділяє з резерву дев'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч злотих на соціальну допомогу іноземцям, які очікують на притулок у Польщі. Також уряд хоче заохотити українців зі статусом біженців подавати заяви на отримання карти побуту, тобто карти проживання. Це стане можливо з двадцять п'ятого року після запуску спеціальної онлайн-програми. Тим часом українцям, які отримали дозвіл на проживання в Німеччині у двадцять другому та двадцять третьому роках, дію тимчасового захисту автоматично продовжили до п'ятого березня двадцять п'ятого року. Але ті, хто планує зараз виїхати з України до Німеччини, повинні врахувати те, що вже далеко не всі федеральні землі приймають біженців. Найбільше українців приймають у північному Рейн-Вестфалії, Баварії, Баден-Вюртембургу, в Гамбурзі та Берліні. На територію Німеччини можна в'їхати без візи на дев'яносто днів, але протягом цього часу потрібно подати документи на проживання для тимчасового захисту. Біженця можуть розподілити у спеціальний табір. Щоб легалізуватися в країні, є два способи – набути статусу біженця або оформитися за параграфом двадцять чотири, тобто оформити статус тимчасового захисту. Обидва варіанти дозволять іноземцю проживати в Німеччині, отримувати медичне обслуговування, соціальну підтримку, освіту та роботу. Втім, оформлення за параграфом двадцять чотири є простішим та швидшим для українців. Для дозволу на проживання потрібно у пункті пропуску заповнити спеціальну заяву на отримання міжнародного захисту або ж звернутися в імміграційний центр. Також варто врахувати, що при подачі на статус біженця людина не зможе працевлаштуватися чи виїхати з Німеччини, поки не отримає рішення щодо отримання статусу. Українці в Німеччині можуть претендувати на виплату Bürgergeld, яка покриває базові соціальні потреби. У двадцять четвертому році ця допомога складає п'ятсот шістдесят три євро для самотніх осіб, п'ятсот шість євро для партнерів у сімейних парах, чотириста п'ятдесят один євро для дорослих у закладах, чотириста сімдесят один євро дається на підлітка від чотирнадцяти до сімнадцяти років, триста дев'яносто євро для дітей віком від шести до тринадцяти років і триста п'ятдесят сім євро для дітей до п'яти років. Також батьки школярів можуть отримати допомогу на придбання шкільного приладдя у сумі сто тридцять євро у першому півріччі і ще шістдесят п'ять євро в другому півріччі. Що важливо, з першого січня двадцять п'ятого року біженцям у Німеччині почнуть знижувати розмір допомоги на тридцять відсотків протягом трьох місяців, якщо вони відхилять розумну пропозицію щодо працевлаштування. А для тих, хто після отримання допомоги влаштувався на роботу та пропрацював щонайменше рік, передбачено навпаки бонус у розмірі тисяча євро.
А чи виїжджали ви за кордон з початку повномасштабної війни або ж перебуваєте досі? Діліться своїми думками щодо допомоги біженцям у коментарях. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!